Подивіться, друзі, як близько живуть біля води, біля каналу люди. Прям з будинку виходиш на канал, сідаєш в човник і пливеш. Прикольно. Цікаво, чи не холодно там у них. І туї там такі високі навіть ростуть. Гарна сьогодні погода, сонячна, але вітер. Завдяки вітру він розганяє хмари і виглядає сонечко. Квітує зимовий кущик вічно-зелений. Бачите, як гарно виглядають вічно-зелені рослини взимку. Вони скрашують оцю сірість, яка навкруги. І ось якийсь кущ зелений. Треба в Україні нам насаджувати більше таких вічно-зелених. Цікаво, чи вони витримують морози, коли в Україні бувають. Що це за кущик? Хто знає, напишіть мені, знатоки.
Ja, dat die blauwe zetten. Ja. Ja, de schuur
This is my dream.
Dat de action groter is.